Що таке аспект Нептуна гармонічний? Да, може бути таке, що не сильно хочеться комунікувати з людьми, не сильно хочеться виходити до людей, не сильно, ну, на аспектах Юпітера там воно буде балансуватися, це питання.
Мгм.
Е, але може бути навіть таке в мінусі інколи гармонічні аспекти йдуть, що е, також не відчувається великий приток енергії, тому що це не енергія янська, це не енергія там, де треба встати і піти робити.
Мгм.
Це енергія та, коли треба бути розслабитися, планувати, бажати, і ти будеш отримувати.
Да, да, да. Мгм. Мгм.
От в нього зараз такі от аспекти.
Мгм.
В основному теж роблять всі інші навколо нього щось.
Мгм. Мгм. Мгм.
Поэтому ти можеш там пригати, бігати, зараз щось робити, ем, вот это вот, а він буде отримувати, да.
Да, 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 да. А він буде отримувати. Чудово. Мгм.
Но, допустим, на твоїх е- напружених аспектах Нептуна ти не можеш зараз витрачати гроші, а він може отримувати просто так.
Да. Мгм.
Тому приходиш додому і кажеш: так, придумай, як нам поїхати у відпустку.
Да. Да.
Ти не кажеш зроби.
Вчора так і було. Вчора реально, да.
Та.
І він, ну, він багато чого порішав. Просто. <laughs> Блін, я розумію, що я би, я би не змогла вирішити просто це.
А в нього зараз просто все буде складатися, пазлики будуть складатися в нього. Але не через те, що він встав і пішов і щось зробив, а через те, що він захотів.
Мгм. Да, а воно. Мгм.
Тобі треба, щоб він захотів. Тобі треба придумати щось, щоб він захотів зараз поїхати у відпустку чи там щось.
Мгм.
І він зараз, йому просто можливості знайдуться самі.
Да. Мгм.